Привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні гарний, сонячний, теплий, яскравий день, гарну п'ятницю. Але тим не менше, я на кухні. На кухні хочу приготувати тортик. Настільки простий і всього-навсього з трьох інгредієнтів. Нам потрібна сметана, цукор і мука. І все. І готуємо тортик, друзі. Тим більше той тортик не треба випікати в духовці. Треба тільки смажити на сковорідці. Давайте швиденько приготуємо, щоб він постояв в холодильнику, він має постояти, настоятися, кремом впитатися і буде смакота. Гайда, погнали готувати. Що нам потрібно? 200 грам сметани, 200 грам цукру, 380 грам муки і 1 чайна ложка до муки дала розпушувача для тіста. Все зважила зразу на вагах. Тобто 200 грам сметани дала, старувала, цукор дала, старувала, муку дала, старувала. Зразу все на вагах зважила. Тепер замішуємо тістечко. Так, друзі, ось таке в нас тісто виходить. Ми розділяємо його на 8 частинок. У нас має вийти 8 паляничок. Так, тепер кожну окрему паляничку ми тоненько-тоненько качалкою розкатуємо. Так, як на медовик, друзі. Так, розкатали, поставили кришечку. Так, притиснули і залишки забираємо. Сковорідка вже в мене, друзі, суха сковорідка, без нічого. Вже розігрілася, я вже ставлю на неї смажити. Так.
Ставимо на суху сковорідку, смажимо, але пильнуємо, бо воно тоненьке і швидко пригорає. Пильнуємо постійно тут. Ще готую, друзі. Ще вирішила зробити медовик. Так, в мене тут є 80 грам меду, 100 грам масла. Розтоплюю його. Так, розтопила. Тут збила 2 яйця, 160 грам цукру. Вливаємо сюди. Так, сюди ж 1 чайна ложка соди. Зараз воно збільшиться в об'ємі. І виключаємо. І додаємо 380 грам муки. У мене зразу стоїть на вагах, я важу. 380 грам і замішуємо тісто. І так само кришечку ставимо і вирізаємо формочку. Медовик спечений, сметанник теж спечений, цей <laughs> смажений. На сковорідці смажений, медовик набагато вищий, дивіться, друзі. Тут 8 і тут, ні, тут 9. Тут 9 паляничок, але наскільки він вищий. Бачите, за рахунок соди. Тут розпушувач для тіста. Збиваю масу. У мене 2,5 пачечки сметани, 2 стакани цукру 250 грамові. Щоб переложити, бо є досить що переложувати. Збиваємо. І ось таких два тортика в мене сьогодні вийшло. Сметанник і медівник. Треба ще поставити, нехай стабілізується, друзі, в холодильник. Тут прикрасила, натерла шоколад, а цей одну поляничку покришила і посипала. Ось так. Але ще трошки постоїть, нехай. Нехай гарненько все впитає. Тортик поставила в холодильник, два тортики. По рецепті там тільки 2 години і можна вже різати їсти. Але я думаю, що в ідеалі буде, якщо поставити на цілу ніч, а зранку вже різати. І, друзі, дуже легко, просто і дійсно тільки три інгредієнти: сметана, цукор, мука. Ну і розпушувач для тіста, але я рахую, що кожна господиня має в себе розпушувач для тіста. Та й все. І саме основне, що без духовки. На сковорідці сухій, обсмажив з двох сторін і все, і супер класний тортик. Все, я ще вечерю готувати. Зараз буду робити пельменьки. Вам спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки доброго. І до завтра. Па-па!